Ці кадри ми відзняли влітку, коли інспектували чернігівські укриття. Майже половина усіх чернігівських сховищ виявилися непридатними або зачиненими. Але думаєте, щось відтоді змінилося? Бачите це скупчення людей. Це відвідувачі однієї з міських лікарень, які змушені стояти просто неба під загрозою обстрілів під час повітряної тривоги. Вам, мабуть, цікаво, чому вони не в укритті. А тому, що тут відсутні будь-які умови. Замість туалету – відро, а зі зручностей – раковина та літр технічної води. При цьому за характеристиками тут має вміщуватися триста людей, але реально тут можна втулити не більше тридцяти.
Чи влаштовують вас укриття в місті Чернігові?
Ну, на жаль, ні.
Скільки десь кілометрів до укриття?
Где-то полтора километра.
Чи навідуєте ви взагалі укриття? Як ви вважаєте, чи нормальний в них стан наразі?
Ненормальные деточки. Я живу в центре, стал совсем ненормальный. Ничего там буквально нету.
Саме такі відгуки ми почули від жителів Чернігова про поточний стан укриттів. Бо попри виділені з бюджету сотні мільйонів на ремонт бомбосховищ, чернігівцям доводиться ховатися від обстрілів агресора у нелюдських умовах. А ситуація із допомогою військовим від міста просто жахає. Цьогоріч Чернігів посів останнє місце в рейтингу виділеної силам оборони допомоги. У бюджет міста від П Д Ф О військових зайшов один мільярд двісті двадцять тисяч гривень. Однак на Зе Се У спрямували лише двадцять вісім мільйонів гривень, тобто менше трьох відсотків. Водночас інші міста на це виділяють приблизно п'яту частину. Та копнувши глибше, розуміємо, влада виділяє гроші всюди, де можна попіаритись або заробити, але тільки не на реальну допомогу жителям чи військовим в умовах війни.
Не задоволена владою.
Читаєш новини, да, і багато хто е, привласнює собі гроші, які не належать їм, е, виділяють гроші на ремонти скверів, які цього не потребують, замість того, щоб виділяти гроші на З С У.
І не лише Марія так вважає. Всі жителі Чернігова, яких ми опитали, акцентували, що найнеобхіднішою наразі є допомога військовим.
А взагалі, що зараз найважливіше? Куди виділяти кошти?
Ну, звичайно, на, на, на допомогу військовим, щоб їм було чим стріляти. Щоб вони, бідні, не кричали, що ну, ми б і пішли, б і в атаку пішли, а таки нема чим. Закінчилося, бо люди закінчилися.
Только на военных, только военные, миленькие мои, только военным. Пусть они, голубчик, они за нас так борются, а мы будем прятаться, а мы будем эти копейки, а потом будем красоту наводить. А сейчас их и так надо за них волноваться, деточки, так надо переживать, Чтобы они, голубчики, были там и одетенькие, обутенькие, и накормлены.
А тепер подивімося, куди ж чернігівська влада на чолі з тимчасовим мером Ломаком витрачає гроші насправді. Ось, до прикладу, тендери загальною сумою мільйон гривень, висвітлення діяльності міської ради. Інакше кажучи, майже мільйон гривень на рекламу самих себе у газетах, інтернеті та на радіо. А ось тендери на майже два з половиною мільйони на виготовлення медалей за оборону Чернігова. Звісно, останнє – це справа поважна, якби не використовувалася як черговий піар влади. Подивіться, усі новини про ці медалі тільки про одне, як пан Ломако нагороджує. І, звісно, фото і відео. Ще шістдесят три мільйони пішли на озеленення територій, п'ятдесят дев'ять мільйонів віддали за асфальтобетонну суміш та сорок мільйонів витратили на нові тролейбуси.
По факту ми, як і завжди, ремонтуємо дороги, ставимо бордюри, живемо нормальним життям міста, наче тієї війни і нема. Чи правильно це, вирішувати, звісно, вам. Хлопці, місцеві, щодня ризикують своїм життям і платять нам податки своїх зарплат, купують самі собі дрони з тих зарплат. Ну а ми ось вулицю відремонтували за ці кошти. Зате не втомлюємося замовляти медалі для тих, хто обороняє нас. Схоже на лицемірство.
Відповідальний за ефективне розподілення бюджету безпосередньо тимчасовий очільник міста Олександр Ломако. Про нього і його ймовірні зв'язки з Росією ми вже розповідали у минулому розслідуванні. Ось посилання. Та після нашого матеріалу до нього навідалось Де Бе Ер, бо оформив собі відрядження до Німеччини, а опинився ще й у Бельгії, Франції, Нідерландах і Польщі. І все це за державний кошт, звісно. До речі, ось фрагмент документу, в якому вказано, на що наклали арешт під час проведення обшуків. А саме, виписки з двох банківських карт, планшет Huawei, iPad Apple і чотирнадцятий iPhone.
Задовольняючи клопотання прокурора про накладення арешту на майно, слідчий суддя посилається на те, що вказане клопотання містить правові підстави для арешту майна, достатність доказів, що вказують на вчинення кримінального правопорушення, вказівку на розумність та співмірність обмеження права власності завданням кримінального провадження.
А ще ви можете його знати як людину, яка віртуозно вміє перевзуватися у повітрі. Адже після трагедії з великою кількістю жертв дев'ятнадцятого серпня він заявив, що й близько не знав про проведення виставки в драмтеатрі. Проте вже наступного дня підтвердив, що дійсно обговорював проведення заходу з організаторами напередодні.
Ми дізналися сьогодні, ну я особисто дізнався з міською владою, там цей захід ніхто не погоджував, про те, що там була виставка військової техніки, скажімо так.
Мгм, мгм. А чому це проведення виставки не було погоджено з міською владою? Тобто до вас не зверталися, чи ви не отримували, чи хтось е, від вас підписав дозвіл?
Ні, ні, з міської ради ніхто нічого не підписував, це питання до організаторів, чому вони до нас не зверталися.
До мене приблизно два тижні назад зверталися там представники організаторів чи там хтось від організаторів з проханням надати в Чернігові приміщення для проведення цієї виставки з укриттям десь на двісті-двісті п'ятдесят людей.
А щодо раціонального використання бюджетних коштів у міськраді тривають обшуки на чолі з представниками Держаудитслужби.
За інформацією прес-служби управління Північного офісу Держаудитслужби в Чернігівській області, вже фіксуються факти порушень бюджетного законодавства щодо неефективного використання коштів та майна, а також дії з ознаками корупції посадовими особами виконавчого комітету Чернігівської міської ради.
Після низки цих новин нас зацікавив рівень особистих витрат пана Ломака та їх відповідність реальним заробіткам. Наскільки заможно живе тимчасовий очільник міста і чи вистачає на це офіційних грошей. Ось зарплатні відомості за цей рік. Гайда рахувати. Мешкає пан Ломако в центрі міста, в закритому престижному Ж К, в квартирі на сто тридцять два квадрати, загальною вартістю близько ста тридцяти двох тисяч доларів.
Квартира, наприклад, сто тридцять квадратів, то скільки вона може коштувати або коштувала там на момент продажу?
А, ну, вона тисячу доларів квадратний метр.
Це житло оформлене на дружину Олександра, Лідію, як і ще дві квартирки в Чернігові. Одна на шістдесят два і дев'ять квадратів, а інша на тридцять шість. Починаємо із комунальних витрат. На це в місяць приблизно йде чотири-п'ять тисяч гривень. Також сім'я Ломако має дві автівки, згідно з декларацією за двадцятий рік. У дружини Nissan Rogue, у чоловіка B M W X три. Витрати на їх утримання та паливо складають близько десяти тисяч гривень на місяць за кожну автівку. Також, за словами сусідів Ломака, їм допомагає няня. За неї приплюсуємо ще, ну нехай п'ятнадцять тисяч за місяць. Не забуваємо й про двох старших дітей. Вони навчаються у найдорожчій школі Чернігова, а це сімнадцять тисяч за кожну щомісячно разом з гуртками та харчуванням. Чому ж Ломако не хоче віддавати своїх дітей в державну школу? Ще одне цікаве питання до нього, як до відповідального за рівень освіти своєї громади в тому числі. Середній продуктовий набір для цієї багатодітної родини вартує близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч гривень. І ось така приблизна сума витрат без купівлі одягу, нових гаджетів та іншого за місяць виходить у сім'ї тимчасового мера міста. Це за мінімальними розрахунками. Звісно, якщо б двоє батьків працювали, це цілком осяжна сума. Але основна діяльність дружини Ломака Лідії – випічка крафтового хлібу. Та оскільки пече вона вдома і самостійно, навряд чи йдеться про великі заробітки. Ба більше, на аналітичній платформі YouControl ми не знайшли жодних підтверджень, що вона має дозвіл на таку діяльність, а отже під сумнівом і сплата податків з цієї домашньої пекарні. Тож, ймовірно, за все сплачує Олександр з зарплатні секретаря міськради. Але щось тут не сходиться. Ще раз уважно погляньмо на зарплатні відомості за неповний двадцять третій рік. Згідно з ними, середня зарплата тимчасового мера складає всього сорок тисяч на місяць, тобто вдвічі менша за наші мінімальні розрахунки.
Тож на ваш розсуд, чи здатна сім'я мера з огляду на всі перераховані можливі витрати прожити на цей дохід? На нашу думку, ні. І виникає логічне запитання: а звідки тоді гроші? Можливо, відповідь криється в нібито неформальних зустрічах з посадовцями та підприємцями, які проводить пан мер поза своїм кабінетом в міськраді, як нам вдалося довідатись в попередньому розслідуванні. Але достеменно, про що йдеться на таких зустрічах, нам невідомо. Ми б охоче поставили питання невідповідності доходів витратам та нецільового використання бюджетних коштів, а також чому, відповідаючи за освітній напрямок, віддавати дітей в приватну школу очільнику міста особисто, та його знову не виявилось на місці. Чергове відрядження. А поки лишається здогадуватися, звідки мер знаходить стільки грошей на життя. Ми будемо чекати від правоохоронних органів подальшого розслідування можливих посадових зловживань Олександра Ломака, адже закупівлі міськради, поїздки за кордон та суттєва різниця між зарплатою та витратами мера викликають логічні сумніви. Підписуйтесь на канал та чекайте новин про подальший розвиток цієї історії.